Золотий глобус, Оскар, Бафта. Серія кіноцеремоній триває. У Лондоні голлівудські зірки вишуковуються на червоній доріжці церемонії Jameson Empire Awards. Сьогодні ваших ролей немає у номінаціях, але вам вручатимуть особливу нагороду як кінолегенді.
Ви знаєте, я великий фанат кіно, і як звичайний глядач, і як продюсер я люблю і ціную цю індустрію. Тому мені неймовірно радісно отримати таке визнання тут, у Лондоні.
Ви не тільки актор, а ще й продюсер. Чи не хотіли б ви попрацювати зі своїми дітьми? Так робить багато ваших колег. Приміром, Уілл Сміт успішно знімається разом з сином.
Це вже від них залежить. Як вони вирішать, так і буде.
Голос Америки. Колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер одним з перших публічних американців підтримав Україну. Сьогодні актор – почесний гість церемонії. Арнольде, вітаємо! Ви одним із перших публічних американців заявили на весь світ про свою підтримку українців під час Євромайдану.
I want to send a message to the people of the Ukraine to let them know that I wish them all the best of luck in their peaceful struggle for democracy and freedom. Peace.
Ви підтримуєте зв'язок із братами Кличками? Від них отримуєте інформацію про події в Україні?
Звісно, я підтримую зв'язок зі всіма своїми друзями. Я вважаю, що кожен народ має право відстоювати свої права та боронити демократію. Ще раз хочу побажати миру вашій країні. Своєю кар'єрою я довів, немає нічого неможливого. Для мене честь мати так багато фанатів у всьому світі та мати можливість звертатися до них і бути почутим. Тримайтеся!
Вдома і стіни допомогли. Кращими акторами проголосили британців Джеймса Макевоя та Емму Томпсон.
На червоному килимі в Лондоні власниця двох Оскарів, Золотого глобусу, Бафти та Еммі. Британська кінозірка Емма Томпсон, вона ж горе-професорка Хогвартсу Сивілла Трелоні. Її зневажала Герміона і недолюблював Гаррі Поттер.
Я научу вас, дети, как заглянуть в будущее.
Взірцева матуся. Акторка виховує доньку та всиновленого хлопчика з Руанди. Бурхливі романи позаду. На згадку лишилися лише дружні стосунки з колишнім коханцем Х'ю Лорі. Саме доктор Хаус підтримував акторку під час відкриття її зірки на Голлівудській алеї слави.
Дякую. Що за жахіття у вас там відбувалося?
Ви стежите за подіями в Україні?
Звісно, весь світ стежить, затамувавши подих.
Дякуємо за підтримку, Еммо. Ви здобули нагороду за роль у стрічці «Врятувати містера Бенкса», де зіграли письменницю Памелу Треверс, яка вигадала Мері Поппінс. Ви, напевно, знаєте, що це надзвичайно популярний персонаж на всьому пострадянському просторі.
Я здогадуюсь, адже коли ми багато років тому представляли в Росії фільм «Моя жахлива няня», це було просто щось неймовірне. Те саме було в Україні. Ти дивишся і розумієш, що це цілком ваша історія. Там цей фільм виглядав значно гармонійніше, ніж у Франції, Італії чи будь-якій іншій європейській країні. Я так розумію, вам дуже подобаються британські няні.
Ваша подруга Меріл Стріп дуже підтримувала вас напередодні Оскару. Та, на жаль, ваша робота не потрапила у п'ятірку кращих. Чи вболівала вона за вас сьогодні? Можливо, ви спілкувалися напередодні?
Меріл чудова подруга, я дуже її люблю. Ще минулого тижня вона була у Лондоні, ми з нею кілька разів зустрічалися. Вона знімалася тут у новому фільмі «Суфражистка». Меріл чудова жінка та надзвичайно талановита акторка. Я пишаюся нею.
Випили по келиху вина за зустріч.
Саме так.
Шибайголова британського кіна. На екрані Джеймс Макевой зводив з розуму Анджеліну Джолі, Кіру Найтлі та Енн Гетевей. У реальному житті короткочасні романи, алкоголь і вечірки на всю ніч.
Я мужик.
Вітаємо вас із перемогою. Такий собі подарунок на майбутній ювілей тридцятип'ятиріччя.
Дякую, я дуже зворушений. Це велика честь і велика радість. У моїй номінації були Леонардо Ді Капріо і Том Генкс. Просто неймовірна компанія, погодьтесь. Коли ми знімали наш фільм «Транс», то й не сподівалися на такий успіх, думали, все буде скромно. А вийшло, що я отримую за нього нагороди. Просто неймовірно.
Як святкуватимете ювілей?
Святкуватиму вже сьогодні. Є привід. Якщо б не отримав нагороди, напився б з горя, а так нап'юсь на радощах.